Доброго дня, шановні залізничники, підписники нашого каналу. Вітаємо вас усіх в нашій студії. Сьогодні у нас в студії голова вільної профспілки машиністів локомотивного депо Кременчук Сергій Іванович Москалець. Доброго дня, Сергію Івановичу.
Доброго здоров'я.
Про що сьогодні ми будемо з вами говорити?
Ми, в мене тема поки ітиме як внутрішні вороги України, які знутрі підривають ситуацію, розвалюють економіку, розвалюють державний строй. Тобто, не знаю, чи самодурив, чи е, погані керівники просто недолугі були поставлені раніше, чи спеціально працюють на е, агресора рашиста.
То це про кого мова йде?
А сьогодні будемо ми говорити про територіальні центри комплектування. Я думаю, ви, підписчики наші, теж маєте таку інформацію. Викладайте, пишіть. Якщо хтось може, знімайте відео, перекидайте, будемо виставляти. Тому що, як говориться, війна війною, обід по розписанню, одні заробляють гроші на чужому горі, а другі захищають батьківщину, щоб не влізла сюди ніяка зараза. І от ми не будемо називати прізвища, я думаю, ви догадаєтеся. Будемо ми про місцевих, ну, брати поки Полтавську область, а там воно буде видно, що до чого. Ну, ближче до нас. Ви зрозумієте, про кого йде мова. Значить, в нас йде баталія із центрами комплектування на місці. В чому проблема? В Україні є закон, є постанова Кабінету міністрів. Але самодури там цього не дотримуються, витворяють, що хочуть. В чому проблема? Да, захищати батьківщину потрібно. І наші хлопці, добровольці, які мали броню, пішли її захищати, вже деяких немає в живих.
Тобто залізничники, так, працівники депо.
Да, машиністи пішли, які заброньовані. Але е, якби це все було по-людськи, по науці, по закону, як це потрібно, то ми б, може, б і помовчали про цьому. Але на цьому заробляють гроші. І гроші немалі заробляють. Ось буквально недавно в одному з територіальних центрів комплектування поблизу нас на В Л К взяли лікаря, в якого, ну, служба безпеки наша не спить. На що цього, я скажу, вони молодці. Це єдина організація, яка таки що-то закручує де-то гайки. Беруть на кармані дванадцять тисяч грошей зелених народу С Ш А. Ясно, що він ці гроші взяв не собі, Частину він якусь залише, за риск треба платити, правильно? Він собі залише. А частину він віддасть своєму ж хазяїну. А хто такий хазяїн? А оказується, говорили ж раніше президент України, президента я підтримую, нормальний пацан, якоби бореться, він уже аж постарів тому один. Ну, кругом його ж така, знаєте, компашка собралась теж там. Хто в ліс, то по дрова. Значить, говорили, що будемо ставити центри комплектування бивш, бувших військових, інвалідів, які прийшли від тіля, які вже там не можуть, але вони знають ситуацію, знають, кого треба туди, кого що. Але вибачайте, поставить бувшого гаїшника керівником Т Ц К, гаїшників бувших не буває. Ці люди, які паслись на дорозі, вони без копійки жити не можуть. І вони шукають різні схеми для заробити гроші. Одну схему я вам сказав. Друга схема через адвокатів вирішується питання теж. Туди ж йде. Дійшло вже до того, що вже через відділи кадрів іде ситуація. У нас е, залізничники, розумієте, яка професія? Поїзд не поведе ніхто, кроме машиніста і помічника машиніста, бо вони знають цю ситуацію. Колію не відремонтує ніхто, кроме робітників колії. Е, складачі поїздів на станціях, чергові по станціях, слюсарі по ремонту локомотивів і тому подібне. Це люди унікальні, яких замінити ніким не можна. Дядю Петю із якогось із бомжа із е, якоїсь гори, де свалки мусорів розбирають, не прийшлеш сюди ремонтувати. І Міністерство економіки встановило квоту, наприклад, вісімдесят відсотків бронювати залізничників. Ну, зрозуміло, якщо відкинуть жінок, якщо відкинуть пенсіонерів, таких як я, е, що ми прийшли працювати, піднімати, що то там, де-то, що то ремонтувати, то залишається вісімдесят відсотків. Тобто усі машиністи, помічники, слюсарі, там, вагонники, робітники колії, вони підлягають бронюванню. Взяти робітників колії, на тридцять кілометрів їх вже півтора чоловіка осталося. Півтора чоловіка. Значить, машиністи, які ведуть поїзда, тривога, не тривога. Стоїть на станції з поїздом, тривога, всі поховались, а локомотивна бригада сидить. Тому що вони коня не бросять. Відключать напругу, відключать, що воздух вийде, і машина поїде сама по собі, покотиться вона та машина. Ніхто до цього часу не рішив проблему, яку ми піднімали перед Укрзалізницею. Що робить в даній ситуації? Ніхто. В УЗ там е, бігають хлопчики, гроші добрі получають, але нічого там не роблять. Але сюди спускаємося вниз. Значить що? Е, всі люди знаходяться на роботі. Але самодури з Т Ц К, самодури з Т Ц К вирішує питання. Визивати усіх, що підлягають бронюванню і від, відстрочки, визивати у Т Ц К і получать безпосередньо там відстрочки.
Е, в законі чи постанові Кабміна написано чітко, хто підлягав відстрочці і бронюванню, не повинні проходити ні В Л К, ні що. Вони вже їдуть під пулями, під снарядами і так далі. Скільки загинуло наших провідників, скільки машиністів вже загинуло? Скільки? Це їм не доходить. Була в нас попитка визвати до нас, там прийти, ми підемо розкажемо, покажемо, як воно організовано це підприємство.
Тобто конструктивно переговорити із Т Ц К.
Да, конструктивно показати реальну ситуацію. Ні. Там тільки струнко виходить з кабінету, всі оруть струнко, вільно, струнко, вільно, струнко, вірно. Що за пуп землі, тим більше гаїшник бивший. Ну, і стругають капусту потихеньку. Беруть пацанів, ось за цих, що визивають всіх підряд. І вибирають, ага, ти мені нравишся, не нравишся, не нравишся, значить сиди тут. Ми тобі дамо повістку, до вечора посидиш, ти созрієш, ми яку монету й кинеш. От. Ну, як виходить з даної ситуації, буде там Лашко Сергійович, Лашко Сергій Сергійович розказувати. Але, е, але мене це вбиває, коли залізниця, стратегічне підприємство, за часи Великої Вітчизняної війни не трогали нікого, ні машиністів, ні путейців. Вони виконують свою роботу, бо їм треба робити. Тобто, оці самодури в даній ситуації працюють на ворога. Якщо вони поставлять залізницю, не треба воювати з москалями. У нас вже були випадки. Це мені дзвонили з України на багатьох станціях, говорять, що поїзд простояв шість-сім часов військовий состав на станції, тому що не було машиніста, локомотивної бригади. Вони ж не желізні, в їх є час відпочинку, час роботи в локомотивної бригади. Не посадиш, що тільки приїхав і вперед назад, він же засне, буде аварія з цим поїздом. У нас вже працюють уже е, не по норма сто сімдесят годин, а вони триста випрацьовують годин машиністи. А якщо самодури ще вигребуть оцих, хто поведе поїзда? Хто?
Ну, наскільки мені відомо, у вас в депо теж була така ситуація, коли помічника машиніста затримали в Т Ц К, його там вирішували долю, і в цей час в нього була поїздка, і замість нього шукали заміну, так?
Да, шукали, не було кого послати, щоб вести пасажирський поїзд на Київ, не було помічника машиніста. У нас час не знайдуть, якщо захворіє людина, у нас не можна знайти, щоб пасажирський на Київ поїзд повезли.
Тобто велике рішало, вирішувало, чи їхати машиніст, чи помічнику машиніста в поїздку, чи
Велике, вели, велике рішало, рішало, як би можна капусти рубануть.
Йти в інше місце.
Мені, е, я телефоную багатьом нашим хлопцям, які на передовій. Там із Котовська є пацани, ось недавно хлопчина дзвонив, хороший, я з ним постійно він мені дзвонить, е, ми з ним довго балакаємо. Він каже, я йому розказав дану ситуацію. Він каже, ти знаєш, ми отут воюємо. Ну, у нас таке враження, що сейчас, каже, надо в Україну поставити таких, каже, як Сталін, Єжов, Берія, каже, щоб оцю всю бедлоту, каже, перестріляв, як чортової матері, яка шкоду робить. Всі заробляють, щоб якусь копійку, зарплати одне, забираємо. Наші артисти концерти дають, щоб е, е, зібрати щось хлопцям на передову. Воно сволоч заробляє гроші, щоб собі машину козирну купити. Я за всю трудову діяльність собі не міг нову машину купити. Я купив копійку, сімнадцять років було, потім десять років сімерка була, а зараз Фіат їжджу двадцять п'ять років йому. А воно сволоч приїжджає і йому струнко кричать, козлу драному. Таких надо гнать у шию. І ми писали, і будемо листи писати у верхні органи, бо він думає, що він нас цим ділом, що ми написали листи, він нас починає учить, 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 учить. Ми можемо так провчити, що нудно буде. Я вже з ментами знаю, з деякими боровся, які збивали ось під час війни у населеному пункті, останавливали автомобілі, і один сидить у машині, штрикає в трубку через шприцом горілку, а другий розводить, каже, ти п'яний. Попались на мене, уже не працюють вони. І з до воєнкома доберемося, до одного, до другого, до третього. Не треба тут робити оце. У нас армія, і в нас залізниця, вона є стратегічна. Мені дивлюся, стратегічне підприємство фабрика «Рошен». Всім броню дають, понімаєте? Пішли, взяли. Стратегічне молокозавод, яке не можна молоко пити, я вже його не купляю років десять, тому що, що воно нікуди не годиться, молокопродукти. Я волошкове поле беру, там нормальне. Тоже стратегічне підприємство. О, а залізниця не стратегічне підприємство. І він учить буде, мене вчить не треба. Я за своє життя навчився, таких сопляків бачив уже не один раз. І не дай Боже довести до того, що ми зробимо так, що або посадять, або ще. Ми знайдемо, хто дасть. І знаємо, хто возьме за руку. І возьме так, що нудно буде. Возьмуть того начальника кадрів і скажуть, тобі вісім год. Ну, якщо ти передаси цього хабаря посереднику слідуючому, ми тобі три годи дамо. Того теж за лапу. А четвертий вже принесе начальнику Т Ц К і все. І лапки сплетені. Так що, господа хороші, горе-офіцери, Я б вас би туди послав, де ото хлопці воюють, щоб ви попробували, що це таке, а не в ГАІ працювати.